Добрий день, шановні друзі! І знову ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я рада вас вітати. Сьогодні у нас із вами дуже цікава тема. Ми починаємо писати вступ до дисертаційної роботи. І так, вступ – це одна з таких головних частин, які читають усі. Дисертаційну роботу можуть читати не всю, можуть читати тільки повністю рецензенти і опоненти, ну ще науковий керівник. А от е, вступ читають усі. Тобто е, вас будуть оцінювати по тому, наскільки грамотно, наскільки стисло і лаконічно, ну і скільки науково обґрунтовано він у вас написаний. Е, для того, щоб вас сильно не завантажувати об'ємом, е, ми, ми будемо розглядати окремі розділи або декілька розділів, якщо вони невеликі. Перший розділ, який входить до вступу дисертаційної роботи, це актуальність теми. І він буде займати у вас, ну, може, сторінку, може, трошки більше, ніж сторінку, сторінку з чвертю, ну, максимум півтори. Тобто це невелика частина вступу, яка називається «Актуальність теми», і ви повинні туди вмістити наступну інформацію. Я її розділила на чотири таких пункти, для того, щоб вам було зручно і зрозуміло, що туди писати. Тому що дехто заходить дуже здалека, і, звичайно, що зрозуміти, які ваші дослідження, яке вони мають значення, особливо практичне значення, надзвичайно складно. І для того, щоб вам це все упростити, а якось ще його систематизувати, я його поділила на чотири таких розділи, можна так сказати. Перший розділ – це обґрунтування чи значення вашої проблеми, чи завдання, яке ви вирішуєте в дисертації у галузі науки, за якою ви захищаєтеся. Тобто, якщо у вас є відповідна галузь, у вас є відповідна спеціальність, то ви вирішуєте зрозумілу проблему в цій галузі. Особливо, якщо це прикладні науки, то зрозуміло, що проблема у вас буде прикладного характеру, і ви повинні її обґрунтувати. Це буде декілька речень, це може бути один-два абзаци, де буде ця проблема висвітлена. Чому вона, ця проблема виникла, і е, яким, е, яке значення вона має, для кого вона має значення, і наскільки вона важлива для галузі науки, можливо, тільки для окремих регіонів, чи України, чи взагалі у світі. Ну, зрозуміло, що якщо ви проводите дослідження і у вас повинна бути якась новизна, то зрозуміло, що проблему ви розглядаєте ту, яка дійсно не досліджена, або якісь елементи недосліджені, є там якийсь серйозний елемент новизни. Ви повинні це все викласти. Досить лаконічно і коротко, щоб це не виходило за рамки вашої, можна сказати, спеціальності, вашої галузі знань. Не треба дуже-дуже здалека заходити. Коли ви це все описали, тобто у вас вже є обґрунтування, зрозуміло, яка проблема, Е, Наступний е, у вас буде пункт, який е, ви повинні будете, ну, умовно пункт, він не виділяється окремо, але наступні один-два абзаци це буде інформація, що з цієї проблеми відомо, що вже досліджено, що визначено, що вже для вчених являється встановленим фактом, доведеним фактом. І тут бажано зробити посилання на е, літературні джерела, особливо якщо це якісь серйозні такі наукові здобутки, якась така проблема, яка має досить такі суперечливі бачення різних, наприклад, вчених різних практиків, то пошліться на відомих вчених. Як правило, у вступі посилання роблять на вчених, які мають серйозний авторитет у цій галузі, у цьому питанні. Якщо ви е, працюєте в установі, звичайно, що ця проблема може бути не нова і хтось до вас нею займався. Тому чисто із е, поваги до своїх колег, до своїх вчителів, ви теж посилаєтеся на вчених е, вашої установи, які цю проблему також розробляли і над нею працюють. Це буде коректно, і е, ви показуєте таким чином, що ви володієте інформацією, ви володієте знаннями, ви знаєте, хто відомі вчені в цій галузі. Ну і, звичайно, що посилаєтеся на публікації своїх, скажімо так, колег і своїх вчителів, які також займалися цією проблемою, можливо, і зараз займаються. Звичайно, що в цьому питанні важливо вказати останні публікації. Тобто, якщо у вас у вступі дуже-дуже стара література, це говорить про те, що ви не володієте фактичною інформацією на, про даний стан речей. Інформація повинна бути свіжа. Тобто у вас повинна бути, якщо ви хочете подати в хронології, тобто хто перший там почав цю тему досліджувати, якщо це важливо, і е, чи хто перший відкрив, наприклад, якийсь закон, якийсь е, процес, е, якийсь факт науковий, то ви вкажіть, що так, першим був той автор е, чи інший, але покажіть обов'язково, що це питання актуальне до цього часу, і ця проблема розв'язується, вирішується, і є свіжі публікації. Тобто це повинні бути публікації за останні п'ять років, які вийшли бажано у цитованих журналах, авторитетних журналах, яким можна довіряти. Третій момент – це е, ви повинні, вже виходячи з цих перших двох, показати, що потребує дослідження. Тобто відомі вже факти, встановлені факти, Е, І, е, виходячи з того, що вже відомо встановлено, вам треба показати, чим вже будете займатися конкретно ви. Для того, щоб встановити е, свою, скажімо, частину, своє місце у вирішенні цієї наукової тематики, проблеми, завдання, якщо хочете, вам потрібно е, описати, що невідомо, що не встановлено, що не досліджено, що потребує корекції, удосконалення і так далі. І е, наступний пункт, е, який е, я його умовно називаю, це пункт, який е, говорить про те, що дадуть результати досліджень ваші. Тобто ваші результати досліджень, вони повинні щось дати для науки і для практики. Тобто вирішення цієї проблеми чи вирішення цього завдання дасть, і ви продовжуєте що? Можливість якусь, економічний ефект, соціальний ефект, ви обов'язково це вказуєте. Це якраз буде перехід уже в подальшому до мети завдання вашої дисертаційної роботи. Ну, це якщо коротко про розділ чи такий пункт «Актуальність теми». Будь ласка, зверніть увагу, тому що це важливі моменти, і це перше, що всі читають, всі, хто відкриває вашу дисертаційну роботу. Бажаю вам успішного написання. І наступні підрозділи ми будемо розглядати в наступних відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів, запитань. Бажаю успішного захисту.